Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Під час загострення політичної боротьби в Україні є загроза неадекватних ініціатив, якими всі позитивні тенденції, досягнуті консолідованою українською владою, може бути змито неначе грозовою зливою. Про це заявив президент Петро Порошенко, виступаючи напередодні на засіданні уряду. Люди, прошу, стережіться популістів, які готові кожного зробити мільйонером, як це вже було всередині 90-х, підкреслив Порошенко. За словами глави держави, частина політиків вирішила зараз, що зовнішні ризики вже не актуальні, саме час розпалювати в Україні внутрішній конфлікт. Заради зайвих місць у районних радах ці люди готові і гранати метати під Верховну Раду, і хоч всю Україну підпалити. Кінець цитати президента. Ну а тим часом 30% респондентів зовсім не вірять в успішність реформ в Україні. 32% сподіваються, але загалом не вірять. Такими є дані соцопитування, проведеного фондом ДЕМ ініціативи та соціологічної служби Центру Разумкова. Тобто дві третини не мають надій. І лише третина українців вірить в успіх реформ і готові терпіти труднощі заради них. Сьогодні в програмі «Радіо Свобода» спробую з'ясувати протести проти влади в умовах зовнішньої агресії. Засадниче право чи розгойдування човна, як заявляв президент Порошенко. І будемо це робити з народними депутатами, представницею блоку Петра Порошенка Наталією Агафоновою. Вітаю вас, пані Агафонова.
Доброго дня.
А також депутатом від партії «Батьківщина» Іваном Крульком. Вітаю вас, пане Крулько.
Вітаю вас.
Перед тим, як ми почнемо, сподіваюсь, нашу гостру розмову, надам слово продюсерові програми «Ваша Свобода» Андрію Кузнецову. Він нагадає про те, як в Україні зараз розгойдують човен чи ні.
Вибух гранати під стінами парламенту, скандальне голосування змін до Конституції, вихід з коаліції Радикальної партії. Лідери держави продовжують говорити про події минулого тижня. Надто вже сильний вплив мають ці події на суспільство. Маємо зберегти спокій, стабільність та рятувати країну, заявив президент України Петро Порошенко напередодні на розширеному засіданні уряду, сидячи за одним столом з Яценюком та Гройсманом. Візуальна єдність влади підкреслювалася і в промовах.
Зараз в цих умовах передусім є єдність владної команди, єдність парламентської коаліції, єдність президентської вертикалі, президентсько-урядової, до речі.
Тактика ворога змінилася, каже Порошенко, зменшення обстрілів в зоні АТО, водночас спроби дестабілізувати ситуацію із середини. Тих, хто влаштував провокації під Верховною Радою, Порошенко відкрито називає терористами. Каже, планували кинути гранату не лише в нацгвардійців, а й поцілити у вікно Верховної Ради. І жертв стало б ще більше. Тоді свободівці були одними з найактивніших учасників бійки.
Громада реагує належним чином. Громада сьогодні навчилася давати гідний опір.
Після викликів на допит лідер «Свободи» Олег Тягнибок заявив про політичні переслідування.
Ця справа – це є абсолютне політичне переслідування, це є намагання теперішньої влади ліквідувати, знищити своїх політичних опонентів.
Раніше серйозні претензії до влади і конфлікт з правоохоронцями був у правого сектору, який планував провести референдум про недовіру парламенту, уряду і президенту. Правий сектор вимагав скасування мінських домовленостей і легалізації добровольчих батальйонів та відставки голови МВС Арсена Авакова. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
Моє перше запитання пані Агафоновій. Ну дійсно, от є проблема. Так, оця зараз ситуація на Сході дещо затишшя є. Всі чекають завершення візиту президента Путіна до Нью-Йорка і цілком прогнозують подальше продовження цієї війни, яка не припиняється насправді на жоден день Росії проти України. Водночас Майдан же стояв не за те, що була повна суцільність влади, і всі в один голос, як ті ж Росії, погоджувалися з керівником, в даному випадку з Петром Порошенком. Як знайти цю межу між правом на протест, не таким, звісно, щоб гранати кидати, це не обговорюється, це злочин, за який мають відповісти. І все ж таки єдністю держави у протидії агресії.
Ну, мені здається, що ні для кого не питання, що в громадян, у кожного громадянина України є право на висловлення своєї точки зору і шляхом проведення мирних акцій. Звичайно, ніхто, ні президент Порошенко, ні будь-яка політична сила, яка знаходиться в коаліції чи поза коаліцією, вона цього не спростовує. Але питання в тому, що дійсно ми знаходимося, не треба забувати, є затишшя, нема затишшя, в нас є зовнішня агресія, і насправді вся гібридна війна, яка зараз іде, вона йде більше шляхом розхитування ситуації всередині країни, з боку Росії.
З боку Росії, ви вважаєте?
Тому я, звичайно, знову ж таки, тільки суд і правоохоронні органи можуть встановити, хто є винним у тій трагедії, яка сталася 31 серпня.
Ну, ці події 31 серпня біля Ради.
Але в будь-якому випадку Росія, навіть якщо вона не причетна до цього, вона буде користатися такими моментами. І зараз, особливо в період цієї передвиборчої боротьби, яка почалася на місцевих виборах, ну, мені здається, позиція політичних сил взяти на себе відповідальність, навіть якщо підтримується і висловлюється право якогось такого мирного протесту, брати на себе відповідальність за те, що вони мають забезпечувати, організовуючи такий протест, максимально його мирний характер. Інакше, ну, ми знову ж таки, ніхто не каже про те, що зараз треба все заборонити, але в цих умовах, коли ми можемо порівняти рік тому і зараз, Майдан була цілком мирна акція. Ми 3 місяці простояли мирно, ніхто до січня, але да, до подій на Грушевського, але з боку протестувальників, коли вони були на Майдані, не було агресії.
До січня 2014 року, до подій на Грушевського.
Зараз, знову ж таки, навіть ті випадки, коли ми бачили відео, коли представники «Свободи», ніхто не знає, хто кинув гранату, але коли вони били правоохоронців, Знову ж таки, це позиція не мирного проведення акції.
Наскільки я розумію вашу думку, пані Наталія, ви мене спростуєте, якщо неправильно вашу думку трактую, навіть якщо це був провокатор, умовно кажучи, від Путіна, ми не знаємо, що слідство не закінчилось, сьогодні пан Шокін обіцяв оприлюднити результати першого розслідування наступного тижня.
Ніхто не закінчилось так.
Все одно ті політичні сили, які підбурюють такі акції протесту, мають усвідомлювати, що може бути все. Так я вас розумію?
Так, так.
Навіть якщо самі вони особисто ніяких гранат не кидають. Пане Крулько, а ви як вважаєте? Дійсно, от лідер вашої політичної сили, «Батьківщини» Юлія Володимирівна Тимошенко, оці зміни до Конституції, те, що у центрі уваги було і залишається України, запропоновані президентом Порошенком щодо децентралізації, коли ще до надходження до Конституційного суду ваша політична сила у Раді підтримала цей проект від Порошенка. Так, зараз Юлія Володимирівна категорично проти виступила. Це не є розгойдуванням човна, на ваш погляд?
Я хотів би сказати, що «Батьківщина» ніколи не була політичною силою, яка розгойдує човен. Насправді, ті протести, які сьогодні відбуваються на вулицях або можуть відбуватися, вони є дуже небезпечними для країни. Саме тому перед голосуванням 31 серпня у Верховній Раді «Батьківщина» не закликала людей приходити до парламенту. Більше того, ми прагнули професійної дискусії з приводу змін до Конституції, її не відбулося. Жодних поправок чи пропозицій народних депутатів від інших політичних партій не були враховані. І, власне, те, що нам подали, сказали, що без жодної зміни коми за це треба тільки голосувати і нічого іншого. Якщо говорити про те, чому «Батьківщина» голосувала за направлення змін до Конституції до Конституційного суду, це була наша свідома позиція. Ми очікували, що Конституційний суд зробить свою роботу, професійно підійде до питання і, зокрема, розгляне, чи можуть бути в Україні обставини, які уможливлюють внесення змін до Конституції. І я хотів би сказати, що 4 судді Конституційного суду, які висловили окрему думку стосовно висновку Конституційного суду, вони чітко вказали, що в Україні існують обставини, які нагадують більше воєнний стан, і в умовах такого стану виникає дуже велике запитання, чи взагалі можна міняти Конституцію. Хоч він офіційно не проголошений, але за всіма ознаками він такий є. Тому насправді ми дійсно свідомо це робили і очікували від Конституційного суду реальної їхньої дії. Ми отримали одобрямс, як завжди, і причому ті судді Конституційного суду, які по старинці повертали стару Конституцію у неконституційний спосіб, і при Януковичі, і дали Януковичу непритаманні повноваження, за якими його народ не обирав, які звикли робити все, що їм скажуть з адміністрації президента, вони так само поступили і цього разу, абсолютно формально, і це, мені здається, що це вирок нинішньому складу.
Це при Януковичу маєте на увазі. Але, пане Іване, ваша політична сила проти зараз, але на вулицю не виходите, так?
Тепер що стосується, ми взагалі завжди виступаємо за те, щоб дискусія відбувалася професійна і щоб роз'яснювати громадянам ті чи інші наші позиції. Тепер, що стосується...
Пане Іване, а можна от уточнити, що заважає політичній вашій сили вести професійну дискусію і вносити поправки до цих конституційних змін, тобто підтримати, якщо ви підтримували направлення до Конституційного суду, і зараз ви кажете, що ми би з поправками були, можливо, згодні з нашими.
Так. Звичайно.
Що заважає вам подавати ці поправки?
Я вас розчарую, що відповідно до нині діючого регламенту Верховної Ради навіть 150 народних депутатів не можуть внести жодну поправку до Конституції, яка проголосована в першому читанні. Тому ми виключені з цього процесу. Це, на жаль, навмисно, коли писався цей регламент, була написана така норма, яка унеможливлює можливість внесення.
А коли писався цей регламент?
Цей регламент писався за часів попереднього парламенту, попереднього складу парламенту, часи Януковича. На моє переконання, ми б мали змінити регламент, але в той же час не в цьому проблема. Проблема в договороздатності ініціатора внесення цих конституційних змін президента України до того, щоб почути наші пропозиції.
Ви стверджуєте, представники «Батьківщини», що нема, так?
Насправді це да.
Так, зараз, пані Наталія, так.
Я стверджую, що не було жодного бажання вносити зміни до Конституції і чути наші пропозиції і поправки. Ми їх дуже чітко висловлювали. Вони, власне, є три складові. Перша складова – це питання здійснення виконавчої влади префектами у районах і областях. Другий момент – це повернення, те, що є в діючій Конституції поки що, права рад районних і обласних висловлювати недовіру зараз голові райадміністрації або обладміністрації, а далі префекту. Ми вважаємо, що це право в районної ради має бути для того, щоб зберегти баланс.
І третє?
І третє, це стосується можливості президента припиняти повноваження, призупиняти повноваження ради, громади, якщо ця рада прийняла рішення, яке не відповідає Конституції.
Ви за проти такої можливості для президента?
Я за те, щоб президент мав можливість, якщо ради громад втручаються у питання національної безпеки, територіальної цілісності і оборони. Але якщо це стосується, в принципі, всієї Конституції, то тут можна за вуха притягати будь-яку ситуацію.
Тобто обмежити це право президента? Так. У нас не багато часу. Пані Наталі, ви хотіли щось заперечити, будь ласка.
Я хочу сказати, що насправді, згідно діючого регламенту, ця норма дійсно вона може подвійно тлумачитися, але процедура внесення змін існує. Процедура внесення змін існує
Яка? А в який момент?
після того, як прийнято в першому читанні.
Так от цього немає.
Ви вносите, да, треба 150 голосів, і насправді потім це просто потребує другого вже направлення до Конституційного суду, якщо будуть зміни.
Цього немає. Зараз я стверджую, і ми можемо це перевірити дуже легко, що насправді, на жаль, депутати позбавлені права законодавчої ініціативи саме в цьому контексті. І це в цьому плані регламент Верховної Ради не відповідає Конституції. Але ми зараз можемо дуже довго дискутувати про юридичні тонкощі. Насправді варто сказати іншу річ. Вчора дійсно президент України закликав, щоб було менше популізму, і всі ми бачили
На засіданні уряду, так, ми цитували, дивилися.
двохгодинний ефір, де був суцільний популізм, тому що 5 Серпня в нас 5 вересня стартувала виборча кампанія в місцеві ради, і тут через 3 дні після цього відбувається таке велике дійство, де нам презентують, як тепер громадяни України стануть добре жити, оскільки на 13% підняли прожитковий мінімум, мінімальну зарплату.
Тобто, ви вважаєте, популізм з боку президента, ви стверджуєте?
Я хотів би сказати, що дійсно потрібно навіть в цьому плані дивитися на ті закони, які в нас вже прийняті і діють, і відповідно до них планувати роботу, в тому числі стосовно підвищення соціальних стандартів. От, наприклад, до цього часу ми не можемо добитися простої речі. Верховна Рада України, «Батьківщина» за це не голосувала, прийняла неконституційну норму, відповідно до якої оподаткувала пенсії працюючим пенсіонерам на 15%. Це в жодній державі світу немає такого, щоб оподатковували пенсії. У нас це факт. І ми пропонуємо цю норму скасувати. Не чують. Очевидно, що прийдеться звертатися до Конституційного суду, бо ця норма є дійсно неконституційна. Це один момент. Другий момент. От на липень місяць, це вперше було за всі роки незалежності, якщо подивитися і споживчі, да, індекс споживчих цін, то вперше прожитковий мінімум дорівнював 40% від споживчих цін, які існують в країні.
Так, тільки трошки, якщо можна, коротше, хочу пані Наталі надати слова. Вперше в історії незалежності України.
Такого ніколи не було. Так. Я вам скажу, що, наприклад,
А є гроші зараз у бюджеті України, яка веде війну? Хіба є гроші зараз?
в бюджеті України на єдиному казначейському рахунку зараз знаходиться 46 мільярдів гривень. Це просто, щоб ми розуміли, це офіційні дані Державного казначейства.
Можна покрити ці виплати, пані Наталю?
Але є видатки, які треба покривати. Знову ж таки, давайте не забувати, у нас бюджет, який був прийнятий, він був прийнятий з дефіцитом. Окрім того, в нас є величезний зовнішній борг. І нам треба знову ж таки покривати, оскільки дійсно Україна,
Так він же ж реструктуризований на 4 роки.
навіть при реструктуризації в нас є виплати обов'язкові. Розумієте? І питання в тому, що, знову ж таки, для того, щоб не йти шляхом популізму, да, ми підвищуємо соціальні стандарти, але в той же час ми за рахунок яких коштів це робимо, коли в нас дійсно в країні не зростає ВВП. І про що ми кажемо? За рахунок чого? За рахунок боргових зобов'язань ми будемо це виплачувати. Знову ж таки, що ми кажемо? Ми латаємо дірки, і що ми в результаті залишимо, ну, хто думає про нащадків, да? Ми робимо якусь працю на один день і знову ж таки не задумуємося на тому, що з країною треба, що буде з нею через 5, через 10 років.
Пані Наталі, я тільки єдине хочу сказати, що відповідальні політики і відповідальна виконавча влада, вона повинна, принаймні мінімальний рівень, який потребують люди, вона повинна його забезпечувати.
Звичайно.
Панове, у нас зовсім мало часу, так.
У нас люди, громадяни України, ніколи не жили на широку ногу. Вони завжди виживали. Але вперше, я кажу, за історію України 40% від того, що людина мінімально мусить собі купити для того, щоб прожити.
Пане Іване, зовсім кілька хвилин. Можна я вам таке питання поставлю? Дивіться, уявімо собі, зараз був би президентом не Петро Олексійович Порошенко, а Юлія Володимирівна Тимошенко. Вона б діяла інакше. У неї були б важелі оці пропозиції, які висловлюєте, будучи в опозиції, втілити.
Я не хотів би гадати, як би було. Я хочу сказати, як було, коли Юлія Тимошенко очолювала уряд і була прем'єр-міністром. Так от, В той період, коли вона була прем'єр-міністром України, соціальні стандарти в країні були найвищі за всі роки.
Да, але в той же час не було зовнішньої агресії, і ми не були в стані війни.
І це правда, це факт. Це факт. Я безумовно, що не було зовнішньої агресії, була агресія проти Грузії в той час, була дійсно складна ситуація.
Давайте не порівнювати ті ситуації. Але Грузія не Україна, не проти нас.
Україна була в режимі економічної кризи, яка охопила тоді весь світ. Багато було проблем. Але факт, я просто хочу цифрами говорити, і факт є той, що найвищі стандарти соціальні були саме в той момент.
Але знову ж таки, це трошки маніпуляція цифрами, бо в нас різні вихідні дані.
Але
Ми не можемо порівнювати ситуації.
в нас насправді не президент України на сьогоднішній день в повній мірі відповідає за соціальні стандарти.
Це правда.
Прем'єр-міністр, ви вважаєте, Арсеній Яценюк?
Ну, звичайно, тому що в нас це якраз питання виконавчої влади. Президент України відповідає за зовнішню політику і безпеку. Те, що вчора президент України вирішив, так би мовити, взяти в цьому участь, щоб також продемонструвати, що і він причетний до підвищення соцстандартів, ну це вже питання, знаєте, такого піару.
Знаєте, але в нього ж є законодавча ініціатива, він може виходити.
Але це, звичайно, так, він...
Чому це піар?
Ні,
Знову ж таки, він є відповідальний за якісь...
я ж не проти. Я єдине хотів би сказати, що насправді, якщо проходити, подивитися методологію визначення прожиткового мінімуму, який має бути в Україні, це мають знати і наші глядачі, він повинен сьогодні складати 2997 гривень.
Панове, от у нас 2 хвилини, я хочу пані Наталі ще адресувати таке запитання. Ви не просто зараз народний депутат від блоку Петра Порошенка. Для вас небайдуже має бути небайдужим ставлення до партії «Удар» Віталія Кличка. Зараз перед цими місцевими виборами «Удар» Віталія Кличка і політична сила Петра Порошенка вирішили об'єднатися. Той самий прояв єдності, як заявляють ініціатори цієї політичної ініціативи. Водночас Єгор Фірсов, ваш колега по парламенту, теж від блоку Петра Порошенка, теж від «Удару» людина, він дуже критично до цього ставиться. Він вважає, що фактично цим об'єднанням, я цитую пана Фірсова, знищується «Удар». Ви, як людина теж з «Удару», погоджуєтесь з таким твердженням?
Ну, мені здається, знову ж таки, у кожної людини є своя точка зору. І я зовсім тут не можу там критикувати Єгора, в нього є своя позиція. Він вважав, що на цих виборах, якщо удар би пішов, він би зайняв гідне місце. Знову ж таки, ми повинні виходити з реалій, які є зараз в країні. І насправді принцип єдності, він себе, мені здається, виправдав тоді, коли були президентські вибори, коли були парламентські. І зовсім, ну, в цій ситуації логічним було об'єднання на місцевих виборах.
Пане Крулько, а ви, от «Батьківщина» могла б, наприклад, об'єднатися з блоком Порошенка?
Ну, «Батьківщина», яка є найстарішою політичною партією в сьогоднішньому парламенті і єдиною, яка залишилася з попереднього скликання, все інше – це нові політичні проекти. Безумовно, що для «Батьківщини» це є неможливий варіант. Ми йдемо на вибори.
Неможливий. Про це навіть переговори не ведуться, так, зараз?
Ми йдемо на вибори самостійно. В нас партія розгалуджена, існує в усіх найменших містечках і селах України.
В нас є дуже серйозний партійний актив, і я вважаю, що ми зможемо показати гідний результат на місцевих виборах самостійно. Але безперечно, що ми будемо співпрацювати в місцевих радах з усіма політичними силами, які виступають з позиції національних інтересів України.
Панове, от на сам кінець нашої розмови залишилося буквально менше хвилини. Хочу процитувати думку журналіста Павла Казаріна, висловлену, зокрема, на сайті Радіо Свобода. Він стверджує, цитата, «Проблема навіть у цих подіях 31 серпня під Радою не в радикалах, вони неминучі в будь-якій країні, в будь-якій ситуації. Проблема в тому, що за їхніми спинами стоять політики, які хочуть на спинах цих радикалів в'їхати до коридорів влади». Усвідомлюють політики від будь-яких політичних сил зараз в Верховній Раді цю небезпеку?
Звичайно. Та те, що ним користуються такими ситуаціями політики, безумовно.
А ви, пане Іване? Пане Іване, ви як представник, можна сказати, опозиції в чомусь.
Використання зброї в політичних цілях є неприпустимою. І те, що в Україні право на використання зброї стало повсюдних, це є насправді трагедія.
Маємо завершувати.
І з цим маємо ми всі разом боротися.
Дуже вам дякую, панове. Це весь цей час, який був у нас на цю розмову з гостями студії народними депутатами Наталією Агафоновою та Іваном Крульком. Провів ефір Олександр Лещенко.